Без гармонійних відносин в сім'ї та підтримки не може бути росту достатку та особистого розвитку. Сім'я – це важлива основа для кожного з нас. Відносини в родині формують нашу психологічну та емоційну стійкість, надають підтримку в складних життєвих ситуаціях та сприяють особистому розвитку. Гармонійні стосунки в сім'ї створюють атмосферу довіри та взаємопідтримки, що є основою для досягнення особистого зростання. Якщо в сім'ї немає розуміння, то це негативно впливає на всіх її членів. Відсутність спілкування та взаєморозуміння може призвести до конфліктів, непорозумінь і навіть розриву відносин. Важливо вміти слухати один одного, виходити на компроміси і підтримувати спільні цілі. Розуміння в сім'ї – це основа здорових відносин та щасливого життя для всіх її членів. Тож, якщо виникають проблеми в стосунках їх не, і не знаєте, звідки вони взялися, це можна вирішити за допомогою